Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А Центр політичного консалтингу пише видання Сі Ен Ен, котре з посиланням на свої джерела пише про те, що звільнення Валерія Залужного президентом Зеленським відбудеться до кінця поточного тижня, тобто до четвертого лютого, надрукували й авторську колонку українського головкома. Можливо, останню у такій іпостасі Залужного, але невже відставка генерала справа вирішена? Джерела Сі Ен Ен стверджують, що так. За їхніми словами, під час розмови в Офісі президента у понеділок, де також був присутній міністр оборони України Рустем Умєров, Зеленський ухвалив рішення про звільнення Залужного. Зазначається, що розмова була спокійною, і президент запропонував генералу нову посаду, від якої Залужний відмовився. У відповіді Зеленський заявив, що відмова від нової посади не дозволить йому зберегти місце головнокомандувача Збройними силами України, пише видання. На посаду головнокомандувача є два кандидати – глава ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов та командувач сухопутними військами Зе Ес У Олександр Сирський. Основною причиною такого рішення глави держави стали різні погляди на війну, які мають Зеленський та Залужний, відзначає Сі Ен Ен. Чи надійними є джерела американських журналістів, дізнаємося незабаром, адже тиждень добігає кінця, а поки що читаємо колонку Валерія Залужного. В той же час Зеленський поставив вибір партнерам або я, або Залужний, та чи розуміє, на якій розтяжці сидить, що партнери бо українців виберуть генерала. Погодьтеся, цікава ситуація склалася, коли двоє вирішальних для країни людей, від яких залежить доля екзистенційної війни і життя мільйонів, не здатні працювати разом. Але вихід завжди є, знову пише Карл Волох. Шановний пане президенте, ви ж у нас прихильник референдумів та іншої соціології прямої демократії, навіть цілком працездатний і ефективний парламент колись розігнали або втратив довіру народу. А давайте ми вам рівні довіри до вас із Залужного з останніх соціологічних досліджень покажемо. Подавайте заяву і пензлюйте собі до Італії, Ізраїля чи навіть Криму, де у вас теж квартирка була, а ми вже тут самі разом із Залужним раду собі дамо. І доганяти вас за все скоєне не будемо, принаймні до закінчення бойових дій. До речі, увійдете в історію, як завжди мріяли, пише Волох. Ну, наскільки я розумію, диверсія проти Зе Ес У рівня звільнення Залужного здалася я на тряпці недостатньою, і він вирішив повторити подвиг із одночасного розгону воєнкомів, котрим повністю зірвав мобілізацію, залишив військо без поповнення. Тільки тепер ставиться задача повністю обезголовити армію, звільнивши з неї практично всіх досвідчених і компетентних командувачів, масово змінивши їх на командирів середньої ланки. Цікаво, тренінг у Трускавці провести планують. Ви знаєте, наскільки я терпіти не можу конспірологію, але інколи й мені здається, що це не глупство і не компетентність, а цілеспрямована діяльність на знищення української державності, резюмує він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.